Коли я з нею одружувався, вона була перша красуня. Усі мені заздрили. А тепер що? Потвора. Де справедливість?
Але ж все-таки вона невинна. Нещасний випадок.
Та мені тепер на неї дивитися гидко.
Ти тільки не вздумай з нею розводитися. Братів у неї немає, всі статки їй залишаться.
В бідності я більше жити не буду. Я все придумав. Юстинко, похмит зібралася? Я схожу з тобою.
Правда? Ходімо. А нащо ми йдемо так далеко? Скоро стемнішає.
Так тут же все зібрали, там більше буде.
Остапе?
Це територія духів, не людей.
Хто тут?
Ну, привіт, красуне.
Не треба зі мною гратися, виходи.
Ти мене не боїшся? Ти хоч знаєш, хто я?
Я знаю. А чи знаєш ти, хто я така, блуда?
Хто?
Я людина, яка тебе не боїться.
А ти мені подобаєшся. Я тобі допоможу.
Я втратила зовнішність, але не мізки. Що тобі треба?
Цей покидьок зневажає духів лісу. Я давно хотів його провчити. Тобі треба тільки заманити його до лісу.
Домовилися. Буде йому справедливість.